Слава Богу. Сьогодні хотів би з вами поговорити на таку тему, на цитату, яку апостол Павло взяв з книги пророка Авакума, а саме «Праведний житиме вірою». Прошу, брати, висвітіть перший слайд. Я зачитаю це місце. Це буде книга пророка Авакума, 2 глава, 4 вірш. Ось надута не просто душа його в ньому, а праведний житиме вірою. Російський переклад говорить так. Вот душа надменная не успокоится, а праведный своей верою жив будет. Пророк Авакум жив приблизно десь 625 років до народження Ісуса Христа. Він жив в непростий період існування народу Божого, народу Ізраїля. Він служив при царю Єзекії, а також при його синові та внукові. Якщо Єзекія, ми читаємо, був праведний цар, і в кінці свого життя він зробив певні похибки, то його сини, вони робили зло перед очами Господніми. І цей пророк Божий Авакум, він, дивлячись на те, що відбувається в народі Ізраїлю, він не до кінця міг зрозуміти, чому так Божий народ робить такі діла. Господь заповідав для народу Господнього, для Ізраїля благословіння. Він дав йому закон і казав, якщо ти будеш виконувати цей закон, будеш мати благословіння. Але народ Ізраїля робив діла свої навпаки. І цей пророк Авакум, який бажав для свого народу благословіння Господнього, він бачив, що йде все навпаки. Він бачив, як народ Божий, він не виконує Господніх заповідей. Він не виконує того, чого просив його Господь. І він знав, що за те, що народ Божий не буде робити правду, його спіткатиме покарання. Як ми знаємо, через деякий час народ Ізраїля, Єрусалим, він був зруйнований. Прийшов з Вавилону народ той, халдеїв, який завоював народ Ізраїля за його нечестя, за його такі недобрі справи. І дивіться, цей пророк Авакум, він шукає якби підбадьорення для праведників, підбадьорення для тих, хто в той час жили в Ізраїлі і намагалися виконувати Боже Слово. І серед цього всього, він, дивлячись на тих людей, він говорить, що ось душа, яка є надмінною, душа надута, вона не заспокоїться. Тобто у неї не буде спокою, вона весь час буде бунтуватиме проти Бога. Але, говорить, праведний що? Житиме вірою. І от дивіться, сьогодні хотів би я зауважити цей момент, взяти цю цитату за основу і зробити деякий перегляд цього слова. Апостол Павло, коли писав свої послання до своїх церков, він взяв за основу це місце і, знаєте, поставив на ньому певну опору, коли він дописав до церков свої послання. Як говорить доктор Стіфлер, такі слова. У це невеличке речення Павло вклав три основні думки. Перша. Результат Євангелії – це спасіння. Результат благої звістки, яку приніс Господь на цю землю, це є спасіння. Друга. Його обсяг, воно торкається всіх, всього Всесвіту. І третя думка. Його умова – віра в Ісуса Христа. Павло, як умілий будівничий, повчаючи церкви в різних містах, він ставить певні акценти на цих словах. Він хотів зробити, знаєте, заповнити певні прогалини, які не доставали тим людям, які були в одній церкві, в іншій. І він хотів зробити так, щоб вони зрозуміли післання від Господа, на чому вони повинні будувати свою віру. І пишучи послання до римлян, він говорить, що праведний вірою житиме. І прошу, брати, висвітіть другий слайд. Він зосереджує тут свою увагу, коли пише це послання до римлян, на слові праведність. Чому? Тому що це було місто, коли прийшов апостол Павло, потім в своїх уже останньому, як ми кажемо, своєму місіонерському мандрівці своїй, коли йшов уже на суд до Риму. Але перед цим він пише послання до столичної церкви. І пише до святих, які знаходились в тому місці. І говорить, зосереджує свою увагу на слові, як би мовити, в общому посланні на слові праведний.
Римляни, які були язичниками, які до того не знали Бога, і як ми можемо так роздумувати, вони прийняли Господа. Одна із версій є, коли там в книгі Деянь ми читаємо, коли прийшли з усіх народів, і вони почули Господнє Слово. І це слово дісталось до Риму, і вони там зробилась там церква. Вони зрозуміли, що треба служити Господеві. І у них було багато різних питань. І як ми читаємо послання до римлян, люди намагалися одні своїм всім серцем дбати, щоб мати праведне життя. Знаєте, в якихось в своєму сумлінні, в своїх розуміннях вони дивились, як би поступати правильно. А Павло, він, бажаючи прийти туди, він зосередив свою увагу і говорить, що вам треба мати праведність, яка йде від Ісуса Христа. Праведність – це відповідність людини до божественних вимог. Насправді праведним є той, хто слідує божественним істинам. І лише Євангеліє розкриває, яка справжня праведність. Ми отримуємо праведність, брати і сестри, як тут зазначено, через віру. Через віру в Ісуса Христа. Кожен із нас, коли прийшов до Господа, ми зрозуміли, що ми досконалі, правильно? Що ми маємо якісь свої гріховні наклонності, що в нас в серці щось є не так. І ми, почувши благу звістку, ми схилились перед Богом. І Господь, Він простив нас і дарував нам свою праведність. Ніхто не виправдається перед Богом тим, що Він робить. Пророк Ісая говорить такі слова, 64 глава, 6 вірш. Дивіться, як звучить в різних перекладах. Російський переклад говорить так. «Все мы сделались как нечистый, и вся праведность наша, как запачканная одежда, и все мы поблекли, как лист, и беззакония наши, как ветер, уносят нас». Український переклад більш, знаєте, цікаво показує цю думку. «І стали всі ми, як нечистий, і вся праведність наша, немов поплямована місячним одіж. І в'янемо всі ми, мов листя, і наша провина, як вітер, несе нас». Якщо російський переклад говорить, що наша праведність як поплямована одежа, то український переклад більш так цікаво говорить, наша праведність як поплямована місячним одіж. Наші жінки, вони стикаються з цим природнім явищем, яке є в вашому тілі, в жіночому тілі. І навіть якщо ми цього не бажаємо, воно відбувається. І наша одіж, вона стає плямованою.
Тут, я думаю, цей перекладач хотів показати цим явищем певний такий момент. Є у нас наше тіло, правильно? І бажаємо або ми не бажаємо, є певні моменти, які з ним відбуваються. І ми не можемо ніяк перешкодити цьому. Апостол Павло говорить, Ісая, говорячи це, він говорить такі слова, що наша гріховна природа є гріховною в своїй суті. І як ми не бажали, щоб була наша праведність, щоб бути чистим, як сьогодні брат говорив, ми зараз стараємося, бережемо себе, але якщо без Христа, то наша праведність, вона все рівно буде запачканою. І тому апостол Павло, він, звертаючись до церкви в Римі, він говорить, що ваша праведність повинна бути схована в кому? В Ісусі Христі. Тільки Він досконалий, той, хто прийшов, хто не мав гріха, але віддав себе, Він може стати вашою праведністю, Він може стати вашим спасінням. І праведний той, хто вірує в Ісуса Христа, той, хто на Нього покладає свою надію, і праведний у ньому буде жити вірою. Другий момент, пишучи своє слово вже до послання до галатійських церков, браття, прошу включити другий слайд. Апостол Павло зауважує зовсім інший момент в цьому ж самому слові. Він звертає увагу на слово «житиме». Пишучи до церков в Галатії, це сучасна територія Туреччини, там апостол був мінімум 3 рази. І це був особливий, знаєте, особливе місце. Якщо він писав послання до римлян, і він ще там ні одного разу не був, і потім вже в кінці свого служіння він прийшов, щоб послужити тій церкві, то в Галатії, в тих містах, він заснував дуже багато церков. І він був засновником тих церков. Він, як пише, що він переживав муки народження тих людей. Він їх навертав до Бога. І знаєте, наскільки вони були емоційні, що він кожного з них знав, кожну церкву. І він хотів, щоб то Євангеліє, ту благу звістку, яку він приніс, вони прийняли і так ішли. Як говориться, він був в муках народження і радувався за кожного, хто прийшов до Господа. І знаєте, певний такий цікавий є момент, чим відрізняється послання до Галатів від всіх інших послань, які писав апостол Павло. Навіть, пам'ятаєте такі послання, перше послання до Коринтян?
Коли Павло, він, знаючи про всі недоліки Коринфської церкви, він говорить про це в посланні своєму, але спочатку він починає свій лист, він дякує Богу за те, що він йому служить, і потім він дякує Богу за кого? За коринтян, за них, за те, що вони є святі перед Богом, а потім вже показує їхні всі недоліки і говорить: виправтеся, бо Господь буде з вами судитися. Але в посланні до Галатійських церков він спочатку дякує Богу, що він йому служить, дякує, що він є, Господь є Спасителем, і потім зразу переходить на те, щоб цих галатів наставити на шлях істини, з якого вони звернули. І дивіться, читаю 6-й вірш, перша голова. «Дивуюся я, що ви так скоро відхиляєтесь від того, хто покликав Христовою благодаттю вас на іншу Євангелію». Люди, які слухали апостола Павла, вони прийняли Боже Слово. Як ми говорили перед цим, вони оправдалися Ісусом Христом. Але щось пішло не так в їхньому житті. Що саме пішло не так? Апостол Павло, він пішов далі, пішов в інше місце, але туди, як ми читаємо в діях, часто приходили, хто хотіли доповнити трошки апостола Павла. Або називали їх юдействуючі, або були юдеї. І вони прийшли до галатійських церков і кажуть їм, що вам замало того, що сказав апостол Павло. Вам, дорогі, для того, щоб стати християнами і мати вічне життя і надію на Ісуса Христа, що треба зробити? Треба виконати весь закон Мойсеїв. І ці люди, послухавши цих таких настановників, вони почали вагатися, якою дорогою їм йти, як їм жити, що їм робити. І вони починають, знаєте, слухати цих людей і починають йти до цього закону. І Павло, він, почувши про це, він пише ще, от зачитаю 2 глава, 10 вірш. «А всі ті, хто на діла закону покладається, вони всі під прокляттям, бо написано: проклятий усякий, хто не триває усього закону, бо написано в книзі закону, щоб чинити оце». Апостол Павло, бачачи цю всю небезпеку, куди пішли ці церкви в Галатії, бажає вернути їх назад. Це, знаєте, як потяг, який йшов по тим рейкам, а потім звернув в іншу сторону, туди, де, як кажуть, тупік, нема виходу. І він бажає їх навернути назад, щоб вони мали можливість жити далі, мали можливість руху вперед.
І він закликає, щоб вони навернулись від того, що життя істинного християнина полягає не в тому, щоб виконувати закон, не в тому, щоб виконувати те, що було заповідано єврейському народу, але те, щоб жити праведно перед Богом і Його Слово виконувати, жити праведним серцем, вірувати в Ісуса Христа, і що Господь є справжньою нашою праведністю. Пам'ятаєте, колись Варнава і Павло, вони прийшли до апостолів, коли перший раз багато навернулось з язичників після першої їхньої місіонерської подорожі. І вони довго роздумували, як наставляти християн, які навернулись з язичників. І коли по довгому своєму такому роздумі вони роздумали, як це зробити, то тоді Яків, апостол, він встав і сказав такі слова. То думаю я, щоб не турбувати поган, що до Бога навертаються, але написати до них, щоб стримались від знечищеного ідольського і від блуду, і задушеної, і від крові. І в російському перекладі ще є така гарна додаток до цього вірша. І щоб не робили іншим, чого не бажають собі. Тобто якраз в цьому є Євангеліє. Жити праведним життям, віруючи в Ісуса Христа, те, що Він є досконалою жертвою, який заступився за нас, який спас нас. І нам уже нічого не потрібно додавати до того спасіння. Знаєте, таку гарну ілюстрацію до 10-го вірша, який зачитав з Галатів, є місце, пам'ятаєте, коли народ Ізраїля прийшов до гори Сінай, де Господь мав що давати? Свій закон. І сказав всьому народу: освятіться, бо через деякий час я буду говорити з вами. І коли народ Ізраїля, він побачив там ту темряву, ті хмари, блискавку, як Господь зійшов у славі на ту вершину гори, то народ Ізраїля що? Спугалися. І вони сказали Мойсею: йди ти говори, будь ти нашим посланцем, а ми будемо тебе чекати. Колись я, читаючи книгу «Мандрування Пілігрима», «Путешествие Пілігрима», я думаю, багато хто з вас читав, там зображується також цього героя, який підійшов, він пішов не туди. Він підійшов до, образно скажімо так, гори цієї закону, яка нависала над ним. І він, коли побачив цю всю гору, він не міг зрозуміти, що робити, бо ця гора, вона роздавила би його. Гора закону. Тобто ніхто не може оправдатися перед Богом своїми ділами. Тільки вірою в Ісуса Христа ми можемо мати життя. Життя – це є житиме, як говорить апостол Павло, цитуючи Авакума, жити – це рух вперед. І тільки Ісус Христос може дати нам сили рухатись вперед і йти до Нього. І третій момент, хотів би який зауважити з цього місця. Третій, ще один слайд, брати.
Праведний житиме вірою. Пишучи своє послання до євреїв, апостол Павло знову використовує цей вірш. І знову робить акцент на цій цитаті, але вже в іншому місці. Праведний житиме чим? Вірою. Євреї, вони були особливим народом перед лицем Господнім і на всій землі. Вони мали Божий закон, Боже Слово, вони мали скинію, вони мали Божі заповіді, і це все мало би наближати їх до Бога. Але було певне «но». Пам'ятаєте, колись дуже гарно Христос, Він зобразив це у своїй притчі, коли прийшли до храму помолитися фарисей і митник. І фарисей, він стояв і казав: Боже, я дякую тобі, що я як не всі. І навіть не як оцей митник, який ззаді мене стоїть. Я роблю це, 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 це. І я прийшов до тебе помолитися. А митник що робив? Стояв і стукав все в груди і казав: Боже, прости мене, грішника. І Христос говорить, що митник, він пішов більш оправданий, ніж фарисей. Скажіть, брати і сестри, що оправдувало фарисея? Фарисей приходив, і він вважав, що його оправдують його діла, які він робить. Тобто він приходив зі своєю, скажімо так, вірою в свої діла, що його віра, власна, через його діла вона робить його більш праведним. Митник не міг цим похвалитися. Він приходив і просто він вірив, що Бог його чує, і казав: Боже, прости мене, грішника. І Христос, дивіться, який робить висновок, що митник пішов більш оправданий, ніж фарисей. Чому? Тому що оправдує не наші діла, а оправдує нас наша віра в Ісуса Христа. Христос є оправдуючим, слава Йому! Бог є той, хто оправдує нас і дарує нам праведне серце. Ті слова, які фарисей говорив, вони навпаки були йому в осуд, тому що він знав і не виконував. Брати і сестри, наша віра, вона є дуже важлива, але й діла наші важливі. Діла нас наші не спасають, але якщо ми віримо в Ісуса Христа, якщо наша надія і віра покладається на Нього, то наші діла мають іти за нами, як слідство нашої віри. І тому апостол Павло, він говорить ці слова про нашу віру в посланні до євреїв. Ми дуже гарно знаємо це слово.
11 глава, перший вірш. А віра – то підстава сподіваного і доказ небаченого. Віра – то є те, що ми сподіваємось на те, що ми не знаємо, підстава сподіваного, тобто, що ми сподіваємось, і доказ того, що ми не бачимо, але Господь це зробить. Тому, брати і сестри, я прошу, брати, останній слайд. Ми можемо виділити, коли Господь через апостола Павла говорив в трьох посланнях до трьох категорій християн такі моменти. Праведний – це стан нашої душі, стан нашого серця, який ми здобуваємо завдяки Ісусу Христу, Його пролитій крові, якщо ми віруємо в Нього. Праведний житиме вірою, якщо ми ходимо Ісусом Христом, якщо ми знаємо, що нас спасає не наші діла, а нас спасає Господь. І ми робимо діла правди і йдемо за Ним, тоді ми живемо для Христа, і Господь нас провадить по нашому життєвому шляху. І праведний житиме вірою. Нехай в нашому серці буде жива віра, як Павло говорить, що підстава для нашого сподівання і наша надія на те небачене, але ми віримо, що ми туди дійдемо. Нехай Господь благословить всіх нас. Бути впевненими, що ми є праведними, живемо для Бога з вірою. Амінь.